В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». У зв'язку з негодою голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька провела засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків негоди та надання допомоги громадянам у складних погодних умовах зимового періоду. Під час засідання обговорено першочергові заходи для забезпечення стабільної життєдіяльності громад району. Основну увагу зосереджено на своєчасному розчищенні доріг місцевого та державного значення, безпеці дорожнього руху та безперешкодному пересуванні транспорту. Наразі до очищення автошляхів залучено шістдесят сім одиниць техніки, зокрема й транспорт суб'єктів господарювання, які долучилися до боротьби з негодою. Тож визначено одинадцять місць відстою великогабаритного транспорту та один пункт обігріву і допомоги водіям від Де Ес Ен Ес на дорогах державного значення. За підсумками засідання профільним службам доручено посилити чергування, забезпечити оперативне реагування на необхідну підтримку мешканців району. А як в умовах зимової негоди працюють на Рокитнянщині? Попри складні погодні умови, на дорогах і вулицях Рокитнянської громади тривають роботи з утримання проїзної частини та пішохідних зон. До ліквідації наслідків негоди залучено спеціальну техніку товариства з обмеженою відповідальністю «Спецкомплектпостач», ка пе «Рокитне благоустрій», а також сільськогосподарських підприємств. У першу чергу забезпечено безперешкодний під'їзд до об'єктів соціальної сфери, закладів освіти, дитячих садків і медичних установ. На аварійно-небезпечних ділянках доріг, тротуарах та зупинках громадського транспорту проведено посипку піщано-сольовою сумішшю для запобігання утворенню ожеледиці, повідомляє офіційний сайт Рокитнянської селищної ради. Наразі всі дороги громади залишаються проїзними. Однак через мінливі погодні умови ситуація може змінюватися. Комунальні служби та спецтехніка працюють у посиленому режимі. Мешканців громади та учасників дорожнього руху закликають бути уважними й обережними.
Водіям рекомендують не залишати транспортні засоби на узбіччях, щоб не перешкоджати роботі спецтехніки, дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Зима набирає обертів, тож відповідні служби й надалі оперативно реагуватимуть на зміни дорожньої ситуації. Плануйте поїздки з урахуванням погодних умов і неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. У січні Міністерство у справах ветеранів України запустило нову програму підтримки ветеранів і ветеранок з інвалідністю. В її межах держава відшкодовуватиме витрати на переобладнання власного автомобіля під особисті потреби у розмірі до сімдесяти тисяч гривень. Компенсація надається за фактично понесені та документально підтверджені витрати на переобладнання авто на спеціалізованих С Т О, що мають відповідну ліцензію. Для отримання виплати необхідно звернутися із заявою та пакетом документів до структурних підрозділів з питань ветеранської політики при обласних військових адміністраціях, районних адміністраціях або органах місцевого самоврядування. Документи розглядають протягом трьох робочих днів, а виплату здійснюють упродовж п'яти робочих днів після надходження коштів. Програма є важливим кроком до безбар'єрності, мобільності та повної інтеграції захисників і захисниць у цивільне життя. Також Мінветеранів нагадує, для ветеранів і ветеранок з інвалідністю передбачене безоплатне навчання керуванню автомобілем. Детальніше на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Всеукраїнська культурна платформа «Поліська казка» спільно з Національною академією образотворчого мистецтва і архітектури оголосили про старт першого національного конкурсу народного мистецтва «Поліська казка». До участі запрошують професійних митців та аматорів віком від шістнадцяти до тридцяти років. Мета конкурсу – підтримка молодих талантів і популяризація українського народного мистецтва в Україні та за її межами. Переможці отримають щомісячні стипендії протягом року.
У професійній категорії передбачено перше місце двадцять п'ять тисяч гривень, друге місце двадцять тисяч гривень, третє п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. В аматорській категорії за перше місце встановлено щомісячну стипендію двадцять п'ять тисяч гривень. На конкурс приймаються живописні, графічні та декоративні роботи на теми казок, легенд і фантастичних образів. Кожен учасник може подати від одної до трьох робіт. Прийом робіт триватиме до дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Фото творів слід надсилати на електронну адресу, що на вашому екрані. На цьому випуск інформаційної програми завершено. До нових зустрічей в ефірі.